Зіпелор при болю в горлі.
Тривають вокальні бої у команді Дорофєєвої. І зараз на нашій сцені ще одне тріо, але вже народне тріо від Наді. З піснею, яку дуже люблять українці, адже вона формує патріотичний дух і нашу ідентичність. Це пісня «Гей, соколе». Зустрічайте! Військовий Збройних сил України Юрій Городецький з Одеси.
Грає море зелене, тихий день догора.
Боже!
Та дует Людмила Козирєва з Канєва та словак Марко Мохач, який любить і вивчає українську культуру.
Любить Гриця молодця!
Друзі, музичку, музичку, щоб, щоб...
Привіт, привіт, привіт!
<laughs> Тільки, тільки вас так зустрічають.
Сподіваюся, всі.
<laughs> Привіт вам.
Чао.
Привіт. <laughs> Дякую вам, привіт. Привіт, раді Я дуже вас рада бачити, дуже вас рада бачити.
бачити. Я дуже щаслива, я думаю, Марек також щасливий, що ми маємо нагоду заспівати сьогодні з такою людиною. Це велика честь для нас.
Ми подружилися, ми зійшлися поглядами, і я ну, дуже радий, що у нас так все вийшло.
І я знала, що саме вони з такою повагою віднесуться до народної пісні, пісні, яка відома не тільки в Україні.
Українська пісня, вона зараз, в теперішній час, вона дуже важлива. Це пісня про те, як дівчина проводжає свого хлопця на війну.
О! О! Оце вже в- такий правильний фінал. О! Так! Одразу на контрасті от так класно. От зараз фінал був класний, прям менше-менше.
В них непроста задача.
Дуже важливо, щоб кожен з вас проявився класно в цій пісні, щоб ви відчули цю пісню, щоб ви зрозуміли, про що ця пісня, і передали всі ці емоції зі сцени.
Ця пісня, вона дуже актуальна в даний час, так як була актуальна і двісті років тому. Українці завжди боролися за свою незалежність. І для того, щоб ні від, ні від кого не залежати, потрібно це виборювати.
Слава Україні!
Героям слава!
Починайте.
Блін, Юрій дуже нервує, бачиш?
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси й доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Жаль, жаль за dziewczyną, za zieloną Ukrainą. Żal, żal, serce płacze, już jej więcej nie zobaczę. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwon, dzwon, dzwoń.
Меду вина наливайте, як загину, поховайте.
Та й на рідній Україні коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли. Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли. Дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін. Мій степовий дзвін.
Юрій Городецький, Людмила Козирєва, Марко Мохнач.
Мені дуже сподобалось, Юрій, насправді ви коли почали, мене, мене аж пробрало.
Те ж саме, те ж саме.
Так, я цікавився історією цієї пісні. Для мене було велике здивування, що вона в Польщі навіть більший хіт, ніж в Україні. Тобто тут кожен знає. В мене є насправді історія невеличка про цю пісню. Ми колись робили з Джері Хейл і Альоною Альоною маленький альбом, де ми брали народні пісні, адаптували їх на сучасний лад, додавали туди авторські. Можливо, ви чули пісню «Купала», яка стала хітом в Україні. Ми також хотіли створити пісню «Гей, соколи». Але ми е, зрозуміли, що ця пісня, вона не здається такою складною, якою вона є насправді складною. Кожну адаптацію цієї пісні, яку ми робили, ми робили, ми розуміли, що ми цю пісню більше поклюжимо, ніж робимо її величною і крутою. І нам не вдалося з такою складною піснею справитися. Мені дуже подобається, як ви її адаптували, мені дуже подобається, як ви її прожили.
Іван, то хто би з тобою пішов далі? Кому б ти надав перевагу?
Фух, це дуже складний вибір, насправді. Дуже складний вибір. Ну, а, а, але, напевно, я думаю, що перші мурашки, вони завжди е, підказують. Е, це Юрій.
Я дуже вражений. Марек, ви неймовірна особистість. Я дійсно преклоняюсь перед вами, вашою мужністю.
Дякую, друже.
І те, як ви говорите українською мовою, і ваш дует з Людмилою, ну, це дійсно, це дійсно вражаюча синергія, яка, яку ви випромінюєте. Це так підкупає. Вірю в те, що ви будете продовжувати надихати мільйони людей. Правда.
Да нам буде по слові твоєму.
Мені здається, що Юрій був більш органічнішим. Я дуже вибачаюсь перед вами. Але коли почав Юрій співати, як у тебе, так і у мене були мурашки по шкірі. А я довіряю цьому почуттю. Це дуже складно підробити.
Угу. Дякую, Максе. І «Голос країни» – це завжди про тренди. Українська пісня як ніколи в тренді. Саме тому сьогодні прозвучала така пісня на «Голосі країни». Але це дійсно не просто українська пісня, вона українсько-польська. І це від моєї команди, від мене особисто. Це подяка Польщі за підтримку України. Завдяки тому, що ми сьогодні маємо змогу знімати «Голос країни», говорити, говорити більше про Україну. Марек, але, як він каже, називайте мене Марко, тому що так більше по-українськи. Людина з неймовірно важливою зараз місією. І Марко постійно каже кожен раз «Слава Україні!» Кожен раз.
Молодець, Марко, дякуємо тобі.
А, Юрію, я безмежно вас поважаю за все, що ви робите, за те, як ви співаєте, співаєте серцем. Мій вибір сьогодні однозначний. Я вважаю, що цю пісню
Вітаю вас!
Добрий день.
Нехай ваш голос зазвучить на всю Європу.
Дякуємо за таку можливість Польщі.
Ми повернулись. Це останні вокальні батли європейського сезону. Тут, у Варшаві, павільйон затих перед рішенням тренера. Хто ж пройде далі? Дивимось.
Юрію, я безмежно вас поважаю за все, що ви робите, за те, як ви співаєте, співаєте серцем. Мій вибір сьогодні однозначний. Я вважаю, що цю пісню більше відчув Юрій.
Дякую. Знаєте, для мене попасти на «Голос країни» – це була якоюсь маленькою мрією. Вона збулася. Я думаю, якщо б мої колеги, начальники, побратими, якщо б мене не підтримували, я б, мабуть, тут би не стояв би. А так, мене підтримують усі, я дуже всім вдячний, всьому командуванню моєї двадцять восьмої рідної бригади, своїм побратимам і всій Україні. І дякую своїй родині, тому що без цього неможливо. Ну, тобто...
А ми дякуємо вам, Юрій, за те, що ви є прикладом, уособленням того, що наші військові найталановитіші люди у всьому світі.
Юра, вітаємо! Вітаю, вітаю, Юрочка. Молодець.
Вітаю.
Я дуже пишаюсь тим, що я сьогодні тут. На наступному етапі буду співати з думкою про перемогу України над москалями.
Особливо хочемо подякувати країні, європейським країнам, особливо Польщі. Дзенькуємо Польщі за те, що український голос може прозвучати і в Європі. Юрій, бажаємо перемоги і нашій Україні перемоги.
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, Козак Марко, Людмила, дякуємо вам. Дякуємо за щирість і відвертість.
Дякуємо вам!
Отака моя команда. Світ.